Ми продовжуємо наш ефір. Денис Чистіков, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим. Пане Денисе, радий вас вітати.
Вітаю всіх.
Ризикну припустити, що зараз ви всі думками в цій парламентській сесії, чи як правильно називати, парламентський саміт Кримської платформи. Що там у вас?
Перший парламентський саміт, який відбудеться цей раз за кордоном в Загребі, Хорватія, двадцять п'ятого жовтня. Відповідальними все ж таки за цей саміт є більше Верховна Рада України, але представництво України здійснює інформаційне наповнення, тобто знімається відповідний відеоконтент між панелями, які будуть виступати голови парламентів різних держав, для того, щоб донести і погрузити їх більше в картинку ситуації, яка відбувається на даний час в тимчасово окупованому Криму. Крім того, двадцять четвертого жовтня відбудеться декілька панелей за участі громадських організацій, активістів, експертів та різних іноземних діячів, які будуть залучені до обговорення питання як безпекового фактору, як також порушення прав людини, а також відбудеться презентація фільму документального про Нарімана Джелялова, який був заарештований якраз після першої Кримського саміту.
Круто, у мене є ще одна ідея. Зробіть на Рапіді Керченський міст, який горить, і такий можна банери там зробити. Ну, таку, якщо ви, якщо ви серйозно займаєтесь візуалкою, мені здається, що це буде такий серйозний внесок в роботу Кримської платформи.
Добре, дякую, врахуємо.
Чому потрібен парламентський саміт? Чому потрібен пар... окрема увага для парламентського виміру? Чи щось не договорили на тому саміті, який був в серпні?
Ні, просто парламентський, державна влада складається з трьох гілок влади, і в деяких державах не зовсім є, можливо, контакт саме з виконавчою владою або з президентською. І тобто Україна хоче намагати долучити до, взагалі, до проблематики Криму якмога більше країн. Вже заявили про участь в цьому парламентському саміті голови сорока парламентів різних держав. І саме через парламент, парламентські групи, парламентську взаємодію хочуть розширити взаємодію України і залучення більше ще учасників до проблеми Криму, до повернення. Крім того, Крим вже це не лише привернення уваги, але й безпековий фактор, як ми всі бачимо. Крім того, вже постало питання і про повернення Криму, тобто деокупація, як ми її бачимо, і також залучення іноземних партнерів допомоги щодо саме розбудови Криму після повернення.
Ви згадали сорок парламентів. А чи взагалі збільшується коло тих країн, які підтримують Кримську платформу, беруть в ній участь і, ну, відповідно, підтримують нашу боротьбу? Я бачив, міністр закордонних справ Кулеба там по Африці їздив, бачив, що навіть звідти якісь країни погодилися брати участь.
Так, разом з міністром закордонних справ також був і перший заступник Верховної Ради, який також поїхав саме для того, щоб збільшити кількість залучених учасників, так як у нас зараз говорять Великий Південь, тобто залучення і не тільки європейських країн, Сполучених Штатів, Канади, але також і з інших континентів країн-учасників. Але, на жаль, цей раз не так вийшло, як гадалось, тому що міністр закордонних справ вже повернувся в зв'язку з подіями останніх днів. Тому, але все рівно маємо надію на те, що кількість розшириться, про що і свідчить і пер, і другий саміт, саме який відбувся в серпні, що кількість значно зросла в порівнянні з минулим роком. Хоч він був онлайн, але це, це ж відбулося.
Завжди, завжди е, під час таких масштабних форумів, а ну, Кримська платформа – це, мабуть, наймасштабніший форум, який у нас відбувається, постає питання оцінки ефективності їхньої. Що ми, що ви як організатори, що ми як суспільство е, можемо вважати успішним чи неуспішним, коли така історія організовується?
Ну, цей форум вже не лише, ми бачимо, що він переріс не тільки для привернення уваги до теми Криму. Це він стає вже і безпековим форумом, де обговорюється безпека не лише України, це безпека і Європи, і світу. Тому також будуть підніматися ці питання і будуть вислухуватись думки і бачення з різних країн, а також залучення їх до різних безпекових об'єднань для того, щоб вирішити це ну, питання і як скоріше перемогти саме Російську Федерацію або можливості щодо її, ну, вирішення тієї ситуації, яка склалася і в якій перебуває саме Україна. Крім того, після того, як ситуація з Кримом буде вирішена, постає питання його відновлення, розбудови. І тут також потрібно і фінансові ресурси, і досвід іноземних країн.
Угу.
Тобто під час обговорення, як і під час парламентського саміту, і до цього будуть обговорюватись і бачення різних країн щодо розбудови Криму після, а також досвід інших країн, які, хоч і таких аналогічних ситуацій не було, але все ж таки є вже певний досвід України, які зіткнулися з схожими ситуаціями в минулому.
Давайте про, так би мовити, ситуацію з поверненням Криму. Я, чесно кажучи, до двадцять четвертого лютого, звісно, вірив, що ми повернемося в Крим і повернемо Крим. Але для, думаю, що для більшості із нас це була така, ну, не, не, незрозуміло, в першу чергу, коли це мало би статися. Тепер ми всі бачимо, що Росія – це бульбашка, що російська армія – це бульбашка, зла, жорстока, вбивча, але, але фантомна. А як гадаєте, наскільки ми предметно готові говорити про повернення, про реінтеграцію? Наша програма в першу чергу заточена на, на, на дискусію про реінтеграцію. Наскільки ми, Україна, ви, влада, готові повертатися?
Ну от саме з цим питанням і постало в представництво після двадцять четвертого лютого, якщо ми побачили, що все ж таки повернення може бути на, ближче, чим ми до цього вважали, але реальних кроків на ну, моменти бачення не було, тому представництво зайнялося цією діяльністю. Так, на, під час Кримської платформи, яка відбулася в серпні, була презентована у перша стадія, умовно, яка була пропрацьована з Міністерством інфраструктури та Київською школою економіки щодо бачення, можливого бачення саме економічного відновлення Криму, яке не повинно повторювати те, що було в минулому, а тобто взяти все найкраще з Криму і об'єднати і створити якесь, якусь візію. Вона була презентована. Після цього в Офісі президента і президент України Володимир Зеленський дав завдання пропрацювати інші напрямки, тому що економіка – це основа, але багато іще інших напрямків, які повинні бути враховані після деокупації. Це стосується і документів, які там були виникли після окупації, і щодо правовідносин, і щодо громадян Росії, які там. А в першу чергу це безпекові фактори відновлення публічної влади. Зокрема, в кінці вересня була зустріч з правоохоронцями, з Міністерством оборони, з силовими відомствами щодо їхнього бачення перших кроків встановлення. Це висвітлилося і у нас в сайті, і взагалі в ЗМІ. Так, слухаю.
Я, ні, ні, я просто хочу окремо поговорити, бо мені здається, це окремі два таких важливих блоки по, по паперам. Ну, наприклад, коли зараз почалась злочинна мобілізація в Криму, коли масово почали виїжджати чоловіки в першу чергу, і, ну, і родини цілі з Криму е, намагатись полишити Росію, е, з'ясувалося, що є велика проблема, наприклад, з документами, особливо в тих людей, ну, в дітей, які народилися, е, в людей, які втратили за цей час якось українські, загубили українські документи. Е, Наскільки, наскільки проблема відновлення документів і оцього всього, так би мовити, масштабу, масиву документів, наскільки це серйозна проблема?
Ну, давайте почнемо з того, що при пропрацюванні цих проєктів ми побачили, на даний час не, не дається рішення, на даний час саме ми обговорюємо проблеми, з якими стикнулися, і можливі варіанти, які треба вирішити. Але більш предметно це вже будуть долучатися і відповідні органи, і відповідні громадські активісти, організації, які цими проблематикою займаються, і, і знаходити найбільш оптимальні шляхи, тому що проблеми, як ми зараз ми їх розглядаємо і систематизуємо, і ми бачимо, що вони є системними і дуже глибокими, тому потребують більш детального попрацювання. Це вже буде наступний етап, але який планується завершити до кінця року саме робота з цими напрямками. А взагалі, що стосується документів, так, представництво з цим зараз зіткнулось. До нас постійно щодня надходять звернення як із Білорусі, так і з Казахстану, саме щодо документів, які, ну, не всі повний пакет документів мають родини, і це не дозволяє їм виїжджати з своїми родинами за межі Російської Федерації, а також з третіх країн в інші країни, де в них є якісь родичі щодо їх перебування.
Угу.
І це саме пов'язано саме з дітьми, які народжені після дві тисячі чотирнадцятого року. Але на даний час, завдячуючи громадським організаціям і Державній прикордонній службі, то ми намагаємось максимально вирішити це питання, для, у тому числі і для повернення їх в Україну, а і тут вони, щоб в подальшому вирішили свої питання щодо ну, відновлення документів.
Але якщо мова йде не лише про дітей, а, наприклад, ну, вже про дорослих людей, якщо людина там загубила українське свідоцтво про народження, чи здатні ми їм там, наприклад, швидко і ефективно допомагати в вирішенні таких питань?
Ну, на, це на даний час питання щодо центральних органів влади, вони планується створення відповідного координаційного органу, який буде вирішувати це питання, оскільки це після двадцять першого вересня воно стало більш масштабним і глобальним, але разом з тим і, і швидкого вирішення на даний час, якщо як, ну, намагаємось оптимально вирішити це питання і в швидкі терміни повернути громадян, але це на даний час, на жаль, виконується більше в ручному режимі і з координацією різних органів влади. Після створення координаційної ради, умовно, як буде назватись, то це питання планується саме, воно створюється для вирішення більш швидкого, оскільки люди, ми розуміємо, зараз іде, по-перше, зима, проживання людей ускладнено в цих територіях, коштів в них немає, тому будуть, центральні органи влади намагатимуться саме створюються для більш швидкого повернення їх на територію України, а також вирішення питань щодо проблематики відновлення документів, або навіть не відновлення, це вироблення нових документів, які вони не мали за цей, за цей час.
Ну і звісно, що оці більше ніж півроку теж, я так розумію, що процес отримання українських документів мешканцями Криму, він якось, ну, стоїть на місці. Правильно я розумію?
Ну, фактично зараз прямого зіткнення з контрольованою частиною України Крим немає, тому отримувати документи вони не мають можливості. Разом з тим, через громадські організації дистанційно також юристи, адвокати, волонтери самі зголошуються допомагати кримчанам, в тому числі і через представництво. І ми працюємо таким дистанційним методом, допомагаючи кримчанам в отриманні саме документів, які вони потребують. Крім того, є можливість подачі документів через рідних, які знаходяться на контрольованій частині України. Про це також обговорюється представництвом і доноситься інформація кримчанам. Тому цей процес функціонує, він не такий масштабний, але люди при бажанні мають можливість відновити їх.
Уточніть оцю останню фразу про можливість для рідних отримати документи для тих, хто перебуває на території України.
Ну, До, до, до суду можуть звертатися не лише громадські організації, адвокати, а можуть і рідні звертатися.
Угу.
Тобто копії документів передають своїм рідним, і рідні вже Ну, пишуть, це не, не така складна ситуація скласти документи, які мають зразки, тобто вже накатана схема, там просто треба заповнити цю позовну заяву, надати копії документів, звернутися до суду. На даний час тривалість розгляду цих справ більш триваліша, раніше це робилося один-три дні, але все рівно таки людина чи протягом тижня, місяця отримує документи, які вона не мала вісім років.
Це хороша історія. Я думаю, що треба максимально поширювати для людей цю інформацію. Мені здається, дуже важливо. Навіть я достатньо часто в Фейсбуці бачу там в соціальних мережах такі звернення. Наскільки взагалі зараз у вас є зв'язок з Кримом? Наскільки часто до вас звертаються люди? Ну, навіть, ну, я розумію, що всі обмеження, які стан воєнний, стан війни накладає.
Ну, кількість, після двадцять четвертого кількість звернень у нас не спала, і крім того, після двадцять першого вересня вона збільшилась у зв'язку саме з масовим виїздом з території Криму мешканців, в першу чергу це кримських Tatar, а також проукраїнсько налаштованих громадян України, які намагаються залишити територію Росії, але в більшості у них саме через документи або стикаються з проблемою забороною виїзду з території Р Ф, яка була прийнята рішення Російської Федерації у зв'язку з частковою мобілізацією.
Угу.
І тому контакт є, це як гаряча лінія, на ну, гаряча лінія, вона, яка функціонує при представництві, також і на електронну пошту постійно надходять звернення. Крім того, співробітники представництва долучені до різних масових телеграм-каналів, де обговорення правових питань, також проводиться консультування або вивчення проблемних питань і надання більш, ну, систематизація цих проблемних питань і надання єдиноразової допомоги в соціальних мережах або на сторінках представництва.
Так, я вважаю, що це дуже важлива робота. Вибачте, що даю вам поради, але я просто бачу великий запит на це. А, скажіть ще, будь ласка, ну, тобто, коли ми починаємо процес повернення, ми бачимо на тому, що відбувається зараз на, під час деокупації, наприклад, частини Херсонської області, Харківської області частини, що ми там уже стикаємося з достатньо великими проблемами з тими людьми, які перебували під окупацією доволі нетривалий час. Чи прогнозуєте ви цей процес, чи бачите ви, в який спосіб буде відбуватися вже практичне повернення, коли ми говоримо про територію Криму?
Ну, це обговорюється і є різні варіанти. Ну, в першу чергу ми розуміємо, що це буде як військо, ну, умовно заходити військові, які будуть встановлювати порядок. На перших стадіях будуть саме відправлятися, відкомандировуватись.
Угу.
Певні органи, такі як ем ве ес, вже мають напрацьовані схеми на попередній на попередніх територіях, тому вони будуть залучати людей, ну, відкомандировувати, і в них є певний штат, який готовий долучитися до цього. Також певні напрацювання мають інші органи. Тому зараз ми просто актуалізуємо це питання, що це не далека перспектива, а більш ближче, тому ці питання поставили перед цими органами, вони будуть напрацьовувати більш детально. І маємо надію, що до кінця року кожен орган, який перший повинен зайти і встановити, ну, налагодити безпековий фактор, вони вже матимуть більш чітке бачення своїх дій на, звільн... на території звільненого Криму.
Певний час тривала широка дискусія про перехідний період, про закон про, про перехідний період. Де ми зараз в цьому вимірі?
Ну, зараз там є роз... Міністерство з питань реінтеграції ініціює відновлення обговорення законопроекту щодо перехідний період, але в цій частині для нас важливо є питання у зв'язку з питаннями відповідальності, це питання люстрації і питання амністії, оскільки ми усвідомлюємо кількість людей, які на даний час можуть підпадати під різні види відповідальності. Тому, але переповненість як пенітенціарної системи, так і судової, ми розуміємо, що може покласти взагалі будь-які реінтеграційні процеси. Тому зараз це обговорюється і вишукуються оптимальні шляхи і варіанти. Але питання щодо перехідного періоду представництво займається саме в розрізі люстрації та амністії.
Ви згадали про економіку, в тому числі про економіку повернення. А от з точки зору перехідного періоду, з точки зору реінтеграції, економічні права, економічні права тих людей, які є громадянами України, економічні права тих, наприклад, людей, які приїхали в Крим в останні роки після його окупації, які приїхали, очевидно, незаконно, які так само, як на мене, незаконно вступили в права власності на то, на те чи інше майно, яке перебуває на території Криму. Чи задумуєтесь ви зараз про це, чи є якісь ідеї, як давати раду з цим усім?
Ну, перше, ми усвідомлюємо, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків громадян Росії прибули на територію Криму після дві тисячі чотирнадцятого року незаконно. Їхня діяльність у зв'язку з цим також носить незаконний характер. Крім того, будь-які правочини і дії згідно діючого законодавства України Україною визнаються недійсними. Тому на даний час ми розуміємо, що Україна повертає все майно і всі правочини до періоду дві тисячі чотирнадцятого року, а те, що було збудовано нове, переходить у власність України і далі буде вирішуватися питання. Але знову ж таки, як, який алгоритм дій в подальшому, він зараз більш створюються проблеми, але поки шляхи і кроки, які треба здійснити, є, напрацьовуються варіанти, але єдиного бачення поки ще немає.
Чи можемо ми, в першу чергу ви, сказати цим панаєхам уже, що хлопці, тікайте, біжіть, Лишайте своє майно, те, що можете лишити. Поки ще хоч якось працює Керченський міст, поки хоч якось ще можна виїхати, зробивши паралельно екскурсію по зруйнованим вами Маріуполю, там, окупованій частині Донбасу.
Ну, про це представниця говорить постійно, але останнім часом, от після двадцять четвертого лютого, то в своїх ну, матеріалах, які поширюються в представництві, про це робиться особливий акцент, що поки є можливість, крім, крім того, це не тільки представництво, а й Міністерство оборони, і всі державні органи, поки є можливість, то громадяни Росії повинні залишити і виїхати на територію своєї держави, щоб уникнути відповідальності. В інакшому випадку вони підлягають до кримінальної відповідальності, яка обов'язково їх, вони перед нею предстануть.
Яка ваша рекомендація, яка, які ваші заклики до тих кримчан, яких зараз примусово мобілізують до російської армії, кидають на війну проти своїх співгромадян?
Ну, там є декілька варіантів. Перш, ну, який вже був частково реалізований, це виїзд хоча б за територію Криму або переховування на території Криму, неотримання повісток, тому що повістки, ну, масова видача повісток, вона буде нетривалою і має певні хвилі. Зараз вона тимчасово призупинена, хоча хвилі в подальшому будуть продовжуватись, але максимально уникати контактів з представниками органів влади. Крім того, змінити адресу свого проживання, а також контактні телефони, оскільки також через електронні мережі, соціальні сервіси, вони також намагаються вручати ці повістки. Крім того, якщо, якщо все ж таки повістка була отримана, то не з'являтись до військкомату. Так, зараз, хоч вони і залякують кримінальною відповідальністю, але на території Росії була порушена лише одна кримінальна справа за неявлення в військкомат, але в подальшому адвокати її ну, зруйнували, вона була відмінена, тобто ця кримінальна. Це також треба враховувати. І якщо масово не будуть брати і не з'являтися військкомати, то також судова система зламається. Разом з тим, є ще такий мет, форма така, що, і ми це бачимо навіть по Криму, що чотириста осіб були визнані, що мобілізовані незаконно. Тому треба звернутися до медичних служб, пройти медогляд, тому що перед частковою мобілізацією медогляд не проводиться, людей одразу забирають військові частини. Але дуже широкий перелік хвороб, з якої люди мають або часткову можливість до призову, або взагалі не мають призову, у зв'язку з чим навіть окупаційна влада закликала зменшити перелік хвороб, які обмежують можливість до призову. Тому що вони розуміють, що на даний час населення Російської Федерації є, ну, фактично непридатне навіть по цьому переліку хвороб. У випадку, якщо все ж таки людина мобілізована, то не виконувати злочинні накази, які віддаються командирами, оскільки в цьому випадку, якщо виконується злочинний наказ, то вже буде засуджений за міжнародним правом як за військові злочини. І по можливості все ж таки звернутися і здатись до українських збройних сил, про що вже попереджені, і самі Збройні сили дають, ну, інформаційні посили про можливі, таку можливість.
Я хочу спочатку про хвороби ще попитати вас більше. Будь ласка, проясніть, розширте трохи цю частину відповіді. Отже, ви радите людям, яких можуть примусово мобілізувати, заздалегідь піти до лікарів і зібрати якісь документи про свою хворобу, чи як?
Так, просто пройти звичайний медогляд, і є перелік хворіб, хвороб, які не підля... люди не підлягають мобілізації. Просто подивитись і співставити. Ми можемо не знати цього, але от зараз люди, коли зіткнулися і пішли на цей факт, ну, через цю схему, значна частина людей все ж таки не піддається мобілізації. Крім того, треба привертати увагу і робити більш медійними такі випадки. Саме після того, як вони звертаються до ЗМІ, військкомати, ну, умовно відмовляються призивати цих громадян. І зараз ми бачимо навіть, що сам Путін розуміє негатив, який він отримав від цього, і звертає увагу, що виною цьому стали військкомати і губернатори, але не він. Він усвідомлює, що зараз масовий негатив саме, що призивають людей, які не підлягають мобілізації.
Ну да, я можу припустити, що в Криму цього негативу навіть більше, ніж на інших територіях.
Ну от якщо з трьох тисяч мобілізованих, які були ними мобілізовані в першу хвилю, чотириста людей було в подальшому відпущено, оскільки були визнані непридатними до часткової мобілізації.
І ви згадали про комунікацію з українською армією, від, про поради від української армії. Теж можете трохи розширити, що ми можемо сказати тим людям, яких примусово поставили під рушницю, під ружьо і відправили воювати на фронт, воювати з українцями?
Ну, я хотів би сказати про те, що в соціальних мережах зараз багато контактів української армії, але на офіційних соціальних мережах треба знайти ці контакти і можна попередньо з ними зв'язатися і передати свої дані про те, щоб вже були готові, складаються певні списки, реєстри, і, які передаються на передову, і вже тоді там вже готові люди, які готові приймати цих громадян, мешканців Криму, які були мобілізовані до російської армії. І тобто бути попередньо готовим до цього. І повністю і намагатися все ж і намагатися виконувати злочинні накази своїх командирів, навіть якщо потрапляєш в військову частину, адвокати певні на території Росії радять, і є певні схеми, як потрапити, на, вони кажуть, на больничку, щоб відлежатись там. Це також є певні схеми уникнення не те, що призову, а служби в армії під час мобілізації.
Я дуже дякую вам за цю розмову, пане Денисе. Денис Чистіков, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим, був в нашій програмі «Реінтеграція». А ми побачимось вже наступного разу.